Вітаю вас, малята! І сьогодні ми вивчимо останній третій куплет осінньої забавлянки. Спочатку текст. Осінь яблучка зриває, мене ними пригощає. Я із яблучком іду, гарну пісеньку веду. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Тепер повчимо текст. Спочатку я кажу, потім повторюйте за мною ви. Послухайте. Осінь яблучка зриває, мене ними пригощає. Тепер ви. Я із яблучком іду, гарну пісеньку веду. Ви. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ви. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ви. А тепер поспіваємо. Спочатку я, ви слухаєте, потім повторюєте. Я починаю. Осінь яблучка зриває, мене ними пригощає. Повторіть. Далі. Я із яблучком іду, гарну пісеньку веду. Ви. Далі. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ви. Далі. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ви. Розумнички, до побачення!